Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо фарм голду за допомогою подвійного збору майнінгу та гербалізму в The War Within.
Трохи загальної інформації. Параметри їх підсилення, спорядження, очки знань. Є чотири основних параметри для професії збору. Skill впливає на якість зібраних матеріалів. Finesse – додатковий шанс отримати більше ресурсів. Deftness збільшує швидкість збору. Та Perception підвищує шанс знайти рідкісні побічні ресурси. Покращуються характеристики так чи інакше за допомогою розхідок, спорядження та прокачки профи. Розхідки. Iron Claw Razor Stone наноситься на інструменти, збільшує finesse на 2 години. Flask of True Sight збільшує Perception, дозволяє бачити замасковані родовища майнінгу та гербалізму. Darkmoon Firewater збільшує Deftness на 15%. Спорядження. У кожної профи є три предмети спорядження, два аксесуари та один основний інструмент. Стати спорядження зараз на екрані. Параметри в основному інструменті можливо обрати. Обирайте Finesse або Perception. На інструмент можемо нанести чарку. Швидкості збору достатньо за рахунок бафу від Вівера з Ashkahit. Баф Weaver's Prodigy отримуєте на сьомому рівні репутації з Вівером при активному пакті. Наступний етап – оновлення спорядження до синьої версії. Це займе якийсь час, для цього потрібно 1800 Artisans Acuity, близько 30 тисяч голду на ресурси для двох проф. Профіту від переходу до синього спорядження я майже не відчув. Якщо ви не збираєтесь займатися збором 20-30 плюс годин, я б з цим навіть не заморачувався. Очки знань. 8 скарбів по 3 очки для кожної професії збираємо на карті. Тут допоможе аддон Weekly Knowledge. В цьому аддоні є піни з розташування кожного скарбу. Коли ви досягаєте 25 рівня професії, відкривається спеціалізація та тижневий квест. Обов'язково виконуйте тижневий квест перед відправкою на збор, оскільки інакше не будете отримувати ітемки для прокачки спеціалізацій. Після отримання щотижнево ітемок 5 плюс 1 почнете отримувати основну ітемку, яка дає плюс одне очко знань, аналогічно для гербалізму та майнінгу. За годину ви отримуєте приблизно 15 очок до кожної професії. Спеціалізація. По етапам прокачки спеціалізації.
Для майнінгу починаємо з Mining Fundamentals, прокачуємо до 60, щоб отримати vigor при кожному зборі руди та можливість збирати верхом на маунті. Далі йдемо в Platter of Ore, прокачуємо його, потім Bismuth і далі два інших ноди в зручній вам послідовності. Просто зверніть увагу, якого саме ресурсу більше на вашому маршруті. Далі вже не принципово, але я прокачав Outlawed техніки та Mastering the Mysterious. Далі обрав би ці два ноди. Перевантаження використовую виключно на ноди з динамітом. Для гербалізму починаємо з ботані, забираємо отримання вігору та можливості збирати верхом на маунті. Навіть якщо ви друїд, я би все одно забирав саме ці ноди через ту кількість характеристик, які ми отримуємо. Далі забираємо Cultivation та переходимо до Bountiful Harvest. Вкидаємо в нього 10 очок і далі починаємо вкидати в конкретні трави, в залежності від маршруту, яким ви користуєтесь, і тими рослинами, що там ростуть. Наприклад, я останнім часом літаю в Isle of Dorn, тому я б спочатку забрав Fungus Forage, Blossom Browse та Spear Scavenger. Після цього вже все інше. Перевантаження сенсу взагалі не бачу. Використання скидає з маунту та забирає забагато часу. Можливо, уваги варта лише прокачка Irradiated задля характеристик, але вплив на фарм у цього мінімальний.
По маршрутам. Я зупинився на двох маршрутах, якими користуюсь. Це маршрут в Isle of Dorn та маршрут в Hallowfall. І як висновок, сьогоднішніми цінами на аукціоні фарм за годину приносить від 32 до 40 тисяч голди, що залежить від проків та коливань цін на аукціоні. Подвійний збір не принесе фантастичної кількості золота, при цьому це джерело стабільного прибутку майже без вкладень. Якщо вам сподобалось це відео та цікава тема фарму в WoW, підпишіться та поставте лайк. Дякую.